Добрий день або вечір. Йду з роботи. Сьогодні 25 число. У нас вихідного немає. На роботі відпрацювали. Йдемо додому. Дома світла немає також. Одне спасає, що світло є на роботі. Що така галузь, що світло є завжди. Ну, нічого страшного. Вже якось до цього всього звикся. Навіть і не напрягає відключення світла. Ну, буде світло, буде, не буде, то не буде. Вже накупили всяких дівайсів, всякі лампочки з акумуляторами. Ще, якщо можна, щось інше, якісь акумулятори, якісь фонарики. Нічого страшного, з цього всього можна викрутитися. Так і живемо. Яйця в магазині по 4,50 штучка. Подешевшали. Дивлюся, дітвора іде з відерцями. Думаю, що ж дітвора в відерцях несе? Гляну, яйця, видно, мами послали. І двоє таких мелких, може, ще дошкільнят. І по пів відерця яєць в магазині наклали. І дітвора несуть, добитчики, мужчини. Головне, щоб вони їх не перетовкли, поки донесуть. Бо можуть принести зразу омлет, два хлопця відправить. Вони ж не може бути, що вони чітко пішли додому. Це одиниці підуть додому. А більшість може десь піти побродить. Можуть і про яйця забути, і махати ними можуть. Не хлопці, у мене також були діти малі. Усе бувало. І кульок проривався із пшоном, із цукром. А нічого, повиростали. Дітки вже дорослі. Ой. Так що все йде, все змінюється, людина така ж до всього звикає. І до природи звикає, і до 25 грудня снігу немає, також звикли. Вже ніби й раді, що не холодно, що менше топить. Так і живемо. Нормально живемо. Живі, слава Богу. Зовсім по-іншому сприймаєш світ, як війна. Зовсім по-іншому думки, зовсім по-іншому сприймаються пріоритети, зовсім все по-іншому. Нас це змінило. Нас міняє, ми міняємося. Головне, щоб в кращу сторону. От і я додому прийшла. Прийшла додому. О, пес зустрічає. Всі зустрічають, всі раді. І вам гарного дня. До побачення.